На Волинь з робочим візитом прибув заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Микола Корнелюк.
Я сам родом з Волинської області, тому це мій перший візит в регіон. Я нещодавно призначений заступником голови Національного агентства, і мені дійсно дуже приємно, що перший мій візит відбувся саме в Луцьк, в Волинську область.
Зокрема, він розповів про корупційні ризики, які існують на Волині.
Волинська область – це друга область після Харківської за сумою коштів, яка була виділена на будівлю фортифікаційних споруд. Тому, звичайно, в цій сфері можуть бути корупційні ризики. Але перевіркою там використання цих коштів займається, аналізом займається і НАЗК, і інші правоохоронні органи.
Також корупційні ризики, за його словами, існують у сфері використання лісових ресурсів та видобутку надр, адже Волинська область багата і на деревину, і на корисні копалини. Микола Корнелюк відзначив, що органи влади на місцях приймають різного роду антикорупційні програми та проводять моніторинги корупційних ризиків. Однак їх ефективність залежить від контролю громадськості.
Місцева влада може бути не зацікавлена сама себе контролювати. Тому якраз в цьому і роль і журналістів, і громади, і місцевих активних, проактивних громадян контролювати цей процес. От дивитися, що виконано. Для того, щоб воно не було декларативно, треба дивитися, щоб були якісь конкретні дати, проміжні результати. Це треба оцінювати і контролювати. Тому що НАЗК не займається цим, воно не контролює виконання там місцевими радами їх там антикорупційних програм.
Щодо аналізу кампанії з декларування доходів за попередні 3 роки, то, як розповів Микола Корнелюк, наразі НАЗК змінило підходи до перевірки статків декларантів.
Всі декларації, які надходять в реєстр, їм присвоюється певний рейтинг ризиковості. Тобто застосовується логічно-арифметичний контроль. Система оцінює ці декларації на предмет ризиковості, формується рейтинг. Після цього верхня частинка, ті, які в топі рейтингу, і беруться на перевірку. За рахунок цього з'явилися в полі зору Національного агентства ті декларанти, які раніше ніколи не потрапляли.
За словами заступника голови, на сьогодні НАЗК провело на Волині 12 повних перевірок.
6 завершено, 4 просто неточні відомості, по двом, там по одному працівнику податкової там до 2 мільйонів недостовірні відомості і ще по одному Ще по одному декларанту там також були знайдені порушення на недостовірне декларування.
Для покращення комунікації в Україні торік запустили портал викривачів, через який будь-яка людина, яка має конкретні факти, може повідомити про корупційне правопорушення. До цього порталу підключають усіх юридичних осіб публічного права. Наразі вже на Волині до порталу викривачів підключені Волинська обласна військова адміністрація, обласна рада та Луцька міська рада і їх комунальні підприємства.
Ключова ідея порталу, що він дає, це особа може повідомити, в тому числі внутрішні працівники, повідомити анонімно, конфіденційно, тобто ця інформація буде збережена про його особу, він може навіть взагалі не вказувати про свою особу, і таким чином це дає змогу відповідним спеціальним суб'єктам у сфері протидії корупції оперативно реагувати на ці прояви корупції в організації, тому що корупція, корупційні правопорушення, вони дуже латентні.
В Україні вже є два успішні кейси, коли викривачам за рішенням Вищого антикорупційного суду була встановлена винагорода. В одному випадку 1,6 мільйона гривень, іншому 13,3 мільйони гривень. Сума винагороди для викривача становить 10% від розміру неправомірної вигоди, встановленої у скоєному злочині.